Добрий день. Я лікар-психіатр Роман Мокроусов. Хочу записати сьогодні відео на тему «Дологічне суспільство Ясперса». Карл Ясперс був представником німецької психіатричної школи в Гейдельбергському університеті. Він працював в першій половині ХХ століття. В 1913 році він видав книгу «Загальна психопатологія». Так як в Радянському Союзі і в Україні була німецька школа психіатрії, то ця книга була досить поширена. Вона мала 7 перевидань. Але якщо в перших виданнях Карл Ясперс описував більше загальну психопатологію, то в останніх виданнях він почав заглиблюватись у філософію. Коли я прийшов працювати більше 20 років назад в психіатричну лікарню і почав вивчати психіатрію, то мені запропонували прочитати Карла Ясперса, бо його читали всі. Я взяв в бібліотеці цю книжку і побачив, що в цій книжці більше 1000 сторінок. Коли я почав її читати, то після 100 сторінок я зрозумів, що я нічого зрозуміти в цій книжці не можу, бо вона написана дуже складно, дуже багато філософії, води і дуже мало конкретики. Тому я відклав цю книжку і не вивчав загальну психопатологію по Ясперсу. І як потім з'ясувалося, що така історія була у всіх моїх колег. Тобто більшість лікарів-психіатрів взагалі не читали Карла Ясперса. Вони брали цю книгу, починали читати, потім закривали і відносили назад в бібліотеку. І тільки з часом з'явився в мене більший інтерес до Карла Ясперса. Карл Ясперс описував в своїй книжці не тільки загальну психопатологію, але і бачення суспільства. Але він це робив досить складно, і він, описуючи психічні феномени, періодично повертався до філософії. І тому зробити якусь таку цілісну картину можливо тільки якщо вибирати окремі фрази, окремі абзаци, окремі речення. І от сьогоднішнє відео про дологічне суспільство – це така синтез такий всіх його роздумів на цю тему, які розсипані по всій книжці загальної психопатології.
Отже, Карл Ясперс вказував на те, що психічно здорова людина має логічне мислення і має критику. І, відповідно, в процесі логічних роздумів, обмірковуючи навколишній світ, приходить до загальних логічних висновків. І ці висновки збігаються з висновками інших людей, бо закони логіки, вони однакові. Відповідно, група людей формує загальну думку, і ця загальна думка починає в суспільстві розвиватись. Тобто за допомогою логіки психічно здорові люди об'єднуються, формують загальні проблеми, загальні задачі, загальні шляхи вирішення, прописують майбутнє для себе і разом розвивають суспільство. Але Карл Ясперс задає питання, а чи можуть психічно хворі сформувати суспільство? Чи можуть хворі на шизофренію сформувати суспільство? Оце картина, де намальовано психіатрична лікарня Бедлам. Картина англійського художника Уільяма Хогарта. В цій картині він намалював психіатричну лікарню. На першому плані тут художній герой Том Рассел, його дружина, і вона доглядає за своїм чоловіком, і два служки, які за ним доглядають. На задньому плані тут дві панночки, які прийшли в психіатричну лікарню для того, щоб подивитись на хворих. Ну, це було модно ходити в такі організації дивитися. Всі інші пацієнти — це є психічно хворі. І що пише Карл Ясперс? Ясперс пише, що у пацієнта, у людини, який хворіє на шизофренію, у нього немає логічного мислення, у нього мислення паралогічне і порушена критика. Відповідно, він не може зробити чіткий логічний висновок. І у кожного хворого висновок свій. І неможливо сформувати загальну думку. Таким чином, Карл Ясперс стверджує, що хворі на шизофренію не можуть створити загальну логічні висновки і не можна створити загальну думку. І тому вони не можуть об'єднуватись в суспільство і Таке суспільство історичним шляхом виникнути не може. Якщо ж його створити штучно, тобто зібрати в одну лікарню психічно хворих, як на цьому малюнку, то це буде група, розрізнена група людей, які кожний будуть переживати в своєму світі, і суспільства вони все одно не утворять. Тобто це буде розрізнена група людей, які можуть існувати тільки в штучних умовах. І якщо ці штучні умови прибрати, то суспільства у хворих на шизофренію не буде, тому що шизофренія – це хвороба, яка приводить до соціальної дезадаптації, соціальної ізоляції. Карл Ясперс описує хвороби відповідно до соціальних класів. Він пише, що, наприклад, шизофренія може бути як серед бідних, так і серед багатих. Біполярний афективний розлад може бути як серед бідних, так і серед багатих. А от розумова відсталість, зниження інтелекту – це переважно хвороба бідних. Генетично успадковується низький інтелект, генетично успадковується олігофренія і, відповідно, з часом серед бідних накопичується низький інтелект і розумова відсталість. І Карл Ясперс пише, що для розумово відсталих, а також для людей з низьким інтелектом, характерне вид мислення, який він назвав дологічне мислення. Під дологічним мисленням він розумів мислення, де логіка є примітивна, і людина самостійно не може, згідно з цієї примітивної логіки, прийти до якогось висновку. Хоча певна логіка є і певна критика є. І ця людина адаптується до суспільства шляхом копіювання поведінки оточуючих, шляхом подражання. Тобто у пацієнтів з низьким інтелектом, розумовою відсталістю, дуже виражена поведінка копіювання. Це пристосувальний механізм. Він зроблений для того, щоб дитина, коли росте, щоб вона повторювала за дорослими якісь дії і адаптувалася до зовнішніх середовищ. Але коли людина підростає, то ця копіювальна поведінка має зникати. Людина має своїм розумом керувати своєю поведінкою. Але якщо інтелект слабкий, інтелект недорозвинений, то і немає свого критичного розуму. І тому людина копіює поведінку оточуючих. І Ясперс скаже, що в такому випадку, якщо один робить помилку, то інший не може виправити цю помилку і робить помилку за ним. Тому що єдиним механізмом корекції своєї поведінки є тільки Поведінка більшості. Тобто в такому випадку людина говорить, а чому тоді за цього кандидата проголосувалась більшість населення? Більшість не може помилятися. Оце є класичний приклад дологічного примітивного мислення. Хоча Ясперс стверджує, що це мислення здорове, але це мислення примітивне. Тому такі люди, вони здатні до переконання і здатні приймати певні загальні думки і можуть формувати суспільство. Але вони можуть формувати суспільство тільки якщо більшість нав'язує їм певну думку. Тобто, якщо складається ілюзія, що дану суспільну думку розділяє більшість, то людина шляхом копіювання також приєднується до цього суспільства. Перед вами картина: Ленін виступає перед робітниками в 1917 році. Карл Ясперс описує дологічне примітивне мислення і каже, що такі люди мають виражене метамагічне мислення. Вони вірять в забобони, мислення їх наповнено магією, колдовством, провидцями, астрологією. І ці люди, якщо ви з ними будете спілкуватися, то вони не доводять свої роздуми до якогось логічного завершення. Тобто така людина пригає з одної теми на іншу, вона говорить один лозунг, потім перепригує на інший лозунг, потім на інший лозунг. Тобто вона говорить лозунги, які вона десь почула від більшості. Причому оці думки пропаганди більшості вона видає за власні і вона відстоює їх як власні. Тому вона повторює один, другий, третій, четвертий, п'ятий лозунг, але ні по кожному вислову вона не може прийти до логічного висновку по кожній темі. Як би ви не спрямовували її логіку. І Ясперс не описує психологію цього суспільства. Він каже, що люди з дологічним мисленням формують примітивне просте суспільство або суспільство натовпу. Він описує умови, при яких це відбувається, а умови – це поширена пропаганда, поширена думка, яка підкорює все нових і нових членів суспільства. І людина, яка пробуджує суспільство натовпу, має впливати на це суспільство. Психологію такого суспільства описав до Ясперса французький вчений Гюстав Лебон. І Ясперс відправляє до психології, до Гюстава Лебона. Він описав книгу «Психологія мас», а так як серед тодішніх мас більшість все ж таки була ліві соціалісти, тому він назвав свою книгу ще «Психологія соціалізму». Гюстав Лебон писав, що таке суспільство, воно керується пристрастями і образами. І ці пристрасті мають бути направлені до найнижчих людських інстинктів. Це до еротики і до агресії, як пізніше назвав Фрейд лібідо і мортідо. Тому гасла мають бути саме направлені до примітивні, направлені до лібідо і мортідо, виявляти агресивні і якісь еротичні гасла. Причому лідер має також накачувати образами. Ці образи мають постійно поновлюватися. І ви можете багато бачити оточуючими цих образів. Там розп'ятий мальчик в трусиках, наколоті апельсини. Це все образи, які пробуджують примітивне суспільство натовпу. Гюстав Лебон пише, що лідер має понижувати інтелект суспільства. Для цього йде пропаганда алкоголю, для цього руйнується система освіти, для цього підвищується рівень релігійних і якихось парарелігійних організацій, астрологів, колдунов, провидців, екстрасенсів. І Гюстав Лебон пише, що така натовп, він хоче бути ведомий лідером, але якщо лідер не відповідає його вимогам, то натовп пожирає цього лідера рано чи пізно. Карл Ясперс пише динаміку цього, описує динаміку до логічного примітивного суспільства натовпу. Він пише, що таке суспільство не може робити наукові відкриття, тому що дуже примітивна логіка, логічного мислення наукового немає, тому немає наукових відкриттів. Саме тому таке суспільство пожирає минулі досягнення, тобто вона пожирає досягнення попередників, руйнує реформи попередників, руйнує економічні досягнення попередників, або взагалі вбачає своє майбутнє в минулому. Можемо повторити. І оце вбачання майбутнього в минулому і якраз приводить до того, що майбутнього такого суспільства немає.
Тому лозунги, які лідери ставлять перед такими суспільствами, вони досить розмиті. Це такі фантазії про все хороше і нічого поганого, про такі фантазії, що завтра закінчиться епоха бідності, завтра закінчиться епоха брехні, але нічого конкретного ці лідери не пропонують. І натовп, віруючи в ці фантазії, сприймає лідера на такому релігійному рівні і каже: я йому вірю, і сприймає його начебто як месію. Гюстав Лебон каже, що таке суспільство не має майбутнього, воно розвалюється, і навіть освіта не може його виправити, тому що освіта в таких суспільствах несе роль пропаганди, вона приєднується до пропаганди і тому не є ефективна. І Гюстав Лебон пише, що рано чи пізно це суспільство пожирає свого лідера, воно розвалюється, і шляхом стагнації тривалих років можливо лише еволюція і розвиток до якогось суспільства, яке вже має більше логічне мислення. І тільки суспільство з логічним мисленням, як стверджує Карл Ясперс, може розвиватися і може будувати майбутнє. В одному з минулих відео я розповідав про Ганса Сельє, який написав книжку «Стрес без дистресу» і про його теорію загального адаптаційного синдрому. І в цьому загальноадаптаційному синдромі є три фази. Перша фаза – алярм, друга – резистентності і третя – виснаження. Але якщо дивитись лекції Ганса Сельє, якщо читати його лекції по загальноадаптаційному синдрому, які він писав, коли займається наукою, то в цих лекціях немає такого поняття, як виснаження. Третя стадія в цих лекціях його проявляється як кататоксична реакція кортикостероїдів, тобто перевантаження кортикостероїдів. І тільки в книжці, яку він вже видав в середині ХХ століття «Стрес без дистресу», він описує третю стадію як виснаження. І в цьому відео я казав, що я не можу розібратись, звідки Ганс Сельє взяв думку про виснаження. Тому що в лекціях і в наукових розробках такого терміну немає. Ну і, до речі, сьогодні багато вчених критикують загальноадаптаційну реакцію Ганса Сельє за оцю третю стадію виснаження. Наприклад, Роберт Сапольський в своїй книжці «Теорія стреса», «Психологія стреса», він каже, що Ганс Сельє помилявся, ніякого виснаження не відбувається, відбувається перевантаження кортикостероїдами. І відповіді на це питання, коли я писав відео про Ганса Сельє, я не знайшов. Але мені здається, що я знайшов цю відповідь зараз, коли я прочитав загальну психопатологію Карла Ясперса. Справа в тому, що Ганс Сельє в книжці «Стрес без дистресу» також в кінці книжці уходить в філософію. І він, половина книжки його присвячена науковій роботі адаптаційного синдрому, а половина книжки він описує суспільство, проблеми суспільства і вихід з цих проблем. Він описує суспільство споживання, що в капіталістичному суспільстві люди залежні, вони гоняться в гонитві за низькоматеріальними цінностями, вони намагаються кожний обігнати один одного, і в цій гонці, гонитві за матеріальними цінностями вони забувають про духовне, тому виснажуються, і внаслідок цього виснаження в них виникає хвороби, в них виникає дистрес. І як варіант виходу Ганс Сельє пропонує створення нових духовних цінностей, які він називає альтруїстичний егоїзм. Тобто він каже, що кожна людина егоїст, але якщо ми свій егоїзм будемо розширювати не тільки на родину, а на суспільство, то ми будемо друг про друга думати і співіснувати, як клітини співіснують в організмі. От такий його філософський погляд. І враховуючи оці філософські погляди, я вважаю, що виснаження – це саме його філософські погляди на причину хвороби, а не наукові. А для того, щоб зв'язати свій загальну адаптаційну реакцію з філософським поглядом альтруїстичного егоїзму, він виснаження вставив в загально-адаптаційний синдром як третю стадію для з'єднання, як поєднуюча ланка між наукою і філософією. І що виявилося помилкою, що зараз науково не підтверджується і зараз за це його критикують. В своїх роботах Ганс Сельє описував суспільство специфічно. Коли я перечитав ще раз «Стрес без дистресу» стосовно альтруїстичного егоїзму, то я побачив, що погляди Ганса Сельє дуже сильно нагадують погляди неомарксистів Герберта Маркузе, який описував в книжці «Одномірна людина», що людина в гонитві за низькоматеріальними цінностями, вона втрачає не тільки свої плоди праці, але особистість. Тобто капіталісти в нього відчужують не тільки її працю, те, що писав Маркс, але і особистість. Людина стає суспільство споживання, людина стає таким гвинтиком в цьому суспільстві споживання, одномірною людиною, як писав Герберт Маркузе. І тільки шляхом духовного росту можна позбавитися цієї залежності, і цю революцію неомарксистську мають проводити науковці. Тобто ідеї Ганса Сельє з його альтруїстичним егоїзмом, вони повністю нагадують книгу Герберта Маркуза з одномірною людиною. Але справа в тому, що Герберт Маркузе виїхав в Штати, так як він був неомарксист, він виїхав від німців, від нацистської Німеччини і жив в Штатах. Але в Штатах після Другої світової війни там теж не віталися про радянські погляди, тому він був популярний з його книгою в Європі, але не був популярний в Штатах. А так як Ганс Сельє жив в Канаді, то він читав Герберта Маркуза і його оці висновки, він не ссилався на нього в книжці, але вони дуже-дуже-дуже схожі на неомарксистські погляди. До речі, якщо ви подивитесь на фотографію Герберта Маркузе, то вигляд Ганса Сельє дуже сильно схожий з Гербертом Маркузе. В нього одна зачіска, навіть одежа, оцей комір такий широкий. Тобто я вважаю, що Ганс Сельє копіював в деякій мірі погляди і загальний вигляд Герберта Маркузе. І його альтруїстичний егоїзм є такий собі переробка, можливо, навіть плагіат Герберта Маркузе. І вигадка про виснаження оце він також певним чином взяв у неомарксиста Герберта Маркузе. Ну, стосовно критики його загальноадаптаційного синдрому Ганса Сельє, то тут багато вчених критикують. А от критики його альтруїстичного егоїзму, ну, я поки не зустрічав. Вважаю, що це утопічна ідея, щоб розширити альтруїстичні погляди на суспільство, тому що суспільство не є таким одномірним, як один організм. Тобто, якщо ми дивимося на опис Карла Ясперса, який писав, що існує суспільство, організоване логічним мисленням, і існує суспільство, яке організовано дологічним мисленням, суспільство натовпу, то ці суспільства, вони діють по-різному. А Гюстав Лебон казав, що це еволюційно різні види мислення. Але суспільства ці співіснують водночасно, вони просякнені в один одному. Але ці суспільства, які існують одночасно і просякають один одного, вони різні і вони знаходяться на різному етапі онтогенезу, якщо можна так виразитись, по відношенню до організму. І тому вони ніяк не можуть створювати одного організму. Це суспільства певним чином конкурують і знаходяться в певній такій опозиції. І Гюстав Лебон вважав, що примітивне суспільство з дологічним мисленням, суспільство натовпу, це суспільство лівих соціалістів. Хоча, як показала практика ХХ століття, що соціалізм був не тільки лівий, соціалізм був і правий, а зараз можна бачити такі соціалісти і центристів, і взагалі аморфних таких станів, коли не зрозуміло, до якого ж крила ці соціалісти відносяться, чи до лівих, чи до правих. Гюстав Лебон казав, що основною ознакою соціалізму є крайній чрезмірний популізм. Тобто, якщо лідер починає заливати свій народ популістичними заявами, якщо він промальовує майбутнє у вигляді якихось мрій, я мрію про майбутню Україну, а ніяких конкретних планів не дає, то це і є явище соціалізму і популізму. І Гюстав Лебон, який написав свою книжку в 1895 році «Психологія соціалізму», він писав, що в 20 столітті буде серія революцій соціалізму. Ці революції будуть приводити суспільство до важких тоталітарних, диктатурних станів із значними втратами людей, значними жертвами. І завдання французьких інтелектуалів, французьких науковців не допустити до влади соціалістів і популістів і на помилках інших народів показати, який жахливий наслідок має популізм і соціалізм у владі. На цьому я хочу завершити своє відео. Дякую за увагу. До побачення.